Живи, Україно, живи, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому. Ті факти, які відбулися першого жовтня у нас в районі, коли відсвяткували День музики, і коли запросили мене до Дня ветерана, щоб я виступив, у мене не було можливості в зв'язку з тим, що в мене погіршився стан здоров'я, тому що я зранку себе, в мене піднявся тиск, і з леками в мене є трохи проблеми. Але діло не в тому. Діло в тому, що самооборона – це Махновщина, бо по-другому не можна назвати. Зробили таке, що єднання наших побратимів і наша, наша спільна боротьба проти агресорів Росії, проти Путіна, і що ми повинні єднатися. І таким шляхом для мене це був шок. Хочу почати з того, що е, звернення було голові Вінницької обласної адміністрації, голові Липовецької адміністрації і головне управління культури, громадське формування по охороні громадського порядку «Народна самооборона», Вінницька область, Липовець, вулиця Леніна, сорок три, і громадське формування на охороні громадського порядку «Народна самооборона» ес ем те Турбова. Вам зачитаю. До нас, як до громадських формувань, покликаних згідно своїх статутних завдань захищати права, свободи та інтереси жителів наших територіальних громад, надходить велика кількість звернень від жителів наших населених пунктів з приводу дати належну правову оцінку діяльності ряду посадових осіб Липовецького району, які дискредитували себе, вчиняли дії, що виходять за межі їх посадових обов'язків, відверто корупційні дії, здійснювали так тиск та підкуп виборців, організовували поїздки держслужбовців на антимайдан та їх оплачували, перебуваючи при цьому на державній службі. Деякі із вказаних осіб до цього часу займають посадові в органах державної влади, що створює значну соціальну напруженість та озлобленість громадян, які до нас звертаються, оскільки жоден із них не поніс неналежної відповідальності за вчинені ним порушення закону та з огляду на це продовжує вчиняти, підриваючи довіру людей до інституцій вже нової влади та нового президента України. Так, управління культури в Липовецькому районі очолює Терлецький Геннадій Олександрович, який, перебуваючи на вказаній посаді, здійснював підкуп виборців перед виборами до Верховної Ради, здійснював тиск на підлеглих осіб з вимогами вступати в партію регіонів, брав участь в організації та відправці людей на антимайдан та багато інших фактів порушень, які неумисні із проходженням державної служби. Оскільки ми зобов'язані діяти включно у спосіб та в порядку, передбачено чинним законодавством України, та не маємо можливості притягувати до відповідальності вказану особу, ми, представники громадських формувань Липовецького району Вінницької області, звертаємося до вас з вимогою дати належну правову оцінку діяльності наведеної вище посадової особи Липовецького району за час його перебування на посаді та притягнути його до відповідальності Відповідальність за вчинення ним правопорушення. У зв'язку із викладеним та керуючись Конституцією України та чинним законодавством України вимагаємо від вас надати правову оцінку діям, наведеної у даному зверненні посадової особи під час перебування її на посадах органів державної влади. Негайно вжити передбачених чинним законодавством заходів адміністративного, кримінального та дисциплінарного впливу щодо виявлення під час перевірки його діяльності порушень. Керівник штабу громадського формування по охороні порядку, Народна самооборона, Степанко, Липовець, керівник штабу громадського формування по охороні громадського порядку Народна самооборона С М Т Турбів Вовк С. Значить, цей лист був насланий двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року. От мені ксерокопія прийшла, така мені дали. От на цей лист, який був насланий нашою самообороною Липовця і Турбова, є відповідь з управління культури. От показую лист. Значить, номер двадцять дев'ятнадцять дроб нуль три сімдесят п'ять від п'ятого червня. Значить, Управління культури і туризму обласної державної адміністрації розглянути ваше звернення щодо роботи начальника відділу культури і туризму. Управління культури і туризму обласної адміністрації не має претензій і зауважень до роботи начальника відділу культури Терлецького Геннадія Олександровича на посаді начальника відділу культури і туризму районної державної адміністрації. За останні два роки значно покращилась робота Липовецької дитячої музичної школи, активізувалася діяльність закладів культури клубного типу та аматорських колективів району. Разом з тим повідомляю, що управління культури і туризму адміністрації не втручається в особисте життя працівника Геннадія Олександровича Терлецького. Хоча я з семи років займаюся музикою, і моя родина музична, покійний батько мій, мій брат, моя сестра, мої діти, вони всі музиканти. І коли я очолив галузь культури в районі, мною особисто було організовано сім народних колективів, які отримали звання народного. На даний час, перебуваючи на посаді начальника відділу культури, ще два колектива аматорських села Козинців, Рідня, гарний колектив, який очолює Тетяна Іванівна Осадчук, Перевесло, здобули ще звання народного. От моя вся, вся робота показана в моїй праці, в моїх трудах, а не в політичних цих ганяннях і тими, що відбувається на даний час, відбулося першого жовтня біля будинку культури. На те, що як, як працюю я, начальник відділу культури, є от диплом наш район Липовецький, який ніколи був завжди на двадцятих, вісімнадцятих, двадцять четвертих, були на, на таких місцях. За перебування на моїй посаді, вон перший диплом. Це третє місце в області. За роботу в дві тисячі чотирнадцятому ро-, дві тисячі тринадцятому, це за роботу було дванадцятого року, було в дванадцятому році, за роботу в дві тисячі тринадцятому році. А це диплом, де друге місце, за зайняте друге місце в номінації за забезпечення діяльності закладів культури району. В дійсності, За перебування на моїй на цій посаді я не кабінетний працівник і дуже мало сидів в кабінеті. В основному я виїжджаю на села, зустрічаюся з головами сільських громад, зі своїми працівниками, тому що є багато питань. І на сьогоднішній день те, та робота, яка була зроблена мною і з, моїми, з моєю командою Віри Станіславівни Липко, це відкриття бібліомісту, доступ безкоштовного інтернету по селах. Коли область дякувала мені і голові сільської громади, і Петренку Сергію Миколайовичу за те, що ми зробили з розвалини, розвалюхи, зробили гарну бібліотеку. І коли дітки приходять зараз, там немає збою для, для того, що діти мають доступ до інтернету. По Козинцях, що було розвалено, там бібліотеки взагалі не було, бібліотека була в другому місці. І ми його протягом півроку, протягом півроку, дякуючи голові сільської громади Віктору Івановичу, дякуючи всім людям, які допомагали нам відновлювати культуру в Козинцях, на сьогоднішній день там теж те саме, що бібліоміст, приходить інтернет і в класи, приходять дітки. І це Стара Прилука, це є Зосів, це є Біла, це є Вахнівка. Я ці всі села знаю на пам'ять, і я знаю, де, що знаходиться в цьому закладі, що потрібно їм для того, для гарної роботи. А так Махновщина, що це відбулося першого жовтня, воно не влізає ніякі рамки. Де це ви бачили? Чому ці люди прийшли в балаклавах? Це від кого вони ховали свої обличчя? Від дітей, які сиділи в бібліотеці, від тих е, учасників художньої самодіяльності, які приходили на будинок культури, які полякалися. Там багато кого жителів скаже з району, що це такого що не було, що діти приходять додому, мама, там е, приходили дядьки з, з бітами, приходили з палками. Де це таке було видно, де таке бачено? І то, що говорить, що я втік, я не втік. Я був в дев'ять п'ятнадцять на роботі, коли мені стало погано. Почував себе, е, е, чую, що е, тиск піднявся і не давало мені дихати. Я попросив свого товариша, слухай, давай-ка приїдемо в лікарню. І я бачу, як вони йшли коло пам'ятника загиблих воїнів. І як бачив, хто, хто спереді з них йшов. Степанко Вітя, Віктор. І я подумав, що це вони йдуть, тому що Микола Терентьєв запросив на день похилого віку, на день ветерана. А коли вже мені подзвонила Островська Галина Степанівна, сказала: Геннадій Олександрович, до вас забігли сюди і сказали, хочуть вас вимагають з, з вами поговорити. І той процес, коли мені вже було дуже зле, я їхав, тому що я стою на, в, мені треба було їхати в, Пирог, в лікарню Пирогова, тому що лежав в торакальному відділенні, тому що в мене є кровотеча легків. І коли, коли мене, мене хлопці везли на великій швидкості, дзвонив до мене Деміхін і сказав мені: ти де? Я кажу, мені, мені зле, я кажу, на Пирогова вже. Хто тебе повіз? Вернись назад, бо до тебе прийшли пообщатися люди. Я йому сказав, вийди і сам пообщайся з людьми. Це що за заказ? Це у нас така адміністрація, хоча Іван Павлович, ви сказали мені, в кабінеті ми забулися, коли ви мене звільнили з роботи незаконним шляхом і хотіли пришити мені корупцію. І вам це не вдалося, тому що мене, я себе не вважаю Корупціонером. А ці ваші, де коло вас ходять, прихвості, коли казали, коли йшли перші збори в будинку культури, а Баба Яга проти? Ви знаєте, хто це сказав? Карпенчук Олег Миколайович. І кому пообіцяли ви роботу? Що Терлецьку я з'їм баяніста. Хоча ви казали, я до вас підходив, казав, що це не мої слова, це ваші слова були, що я баяніста за дві секунди. І коли ви нас надіслали в Службу безпеки України, коли протокол був, е, був вже сформований, і ви мене зразу звільнили, відсторонили від роботи, не розібравшись ні в чому. І суд оказав, є постанова суду першої інстанції, вам було мало цього. Ви сказали на апеляцію. І я знаю, як апеляція проходила, яким тиском. І от апеляційний суд вирішив постанову. І ви обрехали мене тут в районі, що мене по корупції ще я чотири мільйони чи п'ять мільйонів вкрав. То де ваша совість, де ваша гідність? І будьте мужиком. Та вам, хлопці, афганці, приїдуть. Ви знаєте хто. Петя, ось тут є на фотографії, де мій брат, названий брат. Ось він тут приїжджав. І коли в мене було день народження двадцятого червня в цьому році, коли до мене приїхав Леонід Іванович Поп, е, Сергій Миколайович Петренко, Геннадій Олександрович, що, який тобі подарок зробити? Я їх попросив особисто. І це правда є. Бо тому що коло, коло мене ще сиділи хлопці і чули, кажу, хлопці, треба допомогти нашим козакам АТО, які погибають, які хочуть їсти, які не вистачає зброї, яким не вистачає бронежилетів і все. Леонід Іванович Попов сказав, я думав, що він жартував, давай машину завтра підганяй. Петренко Сергій Миколайович, я е, е, теж до мене машину присилай. Коли поїхав до, е, е, до е, Гена Ханус, це є свідок, коли Гена Ханус поїхав е, з Вадимом Гошовським, порядні хлопці, поїхав до, до Повка, каже, ми від Терлецького Геннадія, півтора тонни віддав макарону, це мені по подарок, не мені подарок, це подарок нашим хлопцям, які воюють за нас. І я готовий сьогодні. Не так, як ви йдете сюди, до, до жінок, піднімаєте ці свої указки в балаклавах. Йдіть туди воювати, як вам сказали, як вам сказали жінки в будинку культури. І Петренко, і Повк, і остальні хлопці. І коли я був тоді без зарплати, сидів чотири з половиною місяці, Іван Павлович, ти сказав, що я відпочивав, я не відпочивав. Мене горіло все з душі, тому що по роботі, коли мені з управління культури позвонили, в мене є, то документи є. Сказали, чого ж, Геннадій Олександрович, що робиться з районом? Район опять на предостанньому місці. І буквально я таки вийшов на роботу, я поїхав по всіх сільських громадах. Я хочу подякувати Мікуліну Михайлу Васильовичу. Я хочу подякувати Слободяніку Миколі, Миколі Григоровичу, яка в нього велика сільська громада. Я хочу подякувати Алі Володимирівні з Білої. Я хочу подякувати Зозову, я хочу подякувати Володимиру Андрійовичу Сличуку, які переживають за галузь культури. Я хочу подякувати Тетяні Володимирівні з Іваньки, які зробили, зробили в цей тяжкий час, вони не покинули культуру, вони закупили Іванці апаратуру, вони зробили там ремонт і по Іванці, тому що там теж знаходиться заклад культури в дуже, дуже в, в, в такому стані, ну, в казначейство не проходили гроші, але не поміняли проводку, не поміняли вікна, не купили апаратуру. Це вже який є е, успіх, тому що зрозуміло, що в цьому році нам не до концертів. Повірте мені, ми якщо даємо концерти, це ми даємо Акції робимо, щоб допомогти нашим солдатам. Ми збираємо кошти. Не собі в карман. І оцей ось до Камінтош, ось до Балаклава, це подарунок Василя Яковича Щербанюка, який чекає, я хотів з ним піти, тому що я теж переживаю за наших солдатів. І коли поїхав в районний будинок культури, після свого робочого часу, це було в шість годин, своїми автомобілями, артисти своїм часом, поїхали, давали концерт і написали таку статтю, ми дякуємо нашим героям. Тут теж написано не про Терлецького Геннадія, а про тих хлопців, які наші там були. І Щербанюка приїхала, коли дочка співати, і коли вона співала цю пісню, то сльози йшли не тільки, не тільки моїх артистів, а всі сльози йшли всі наші солдати. І коли побачили, ви що побачили, тут маса є, маса є хлопці, які фотографують, може мічати. Як вони побачили Липовецький район. Це ж я не собі на імідж працюю. Я вибачаю за це слово. Працюю не на імідж, а на те, що люди переживають, і ми переживаємо за наших солдатів. І коли, шановний Геннадій Олександрович, командуючий військової частини тридцять нуль вісім Національної гвардії України висловлює щиру вдячність творчому колективу та вам особисто за надання допомоги особовому складу батальйону оперативного призначення. Командир військової частини тридцять вісім полковник Чумак. Ви що думаєте? Ви прийшли сюди з бітами, чого ви туди не пішли зараз на тютьки? А ви, Іван Павлович, тим часом бігом зробили комісію і і зробили те, що я був на робочому місці. У мене немає, для вас, в мене немає де слів. Це ви хотіли, сказали, що будемо робити по-новому. І ви зараз бігом перефарбувалися, з бюта бігом перейшли, щоб підтримати Демчука Руслана. А де ж були раніше? Де ж були раніше? Що ж я покинув своїх побратимів, тому що ви, ви ж там ж б'ють зараз в районі, в районі нашій раді, сидите з депутатом від б'юта. Чи що ви зараз бігом перефарбувалися? Мене ви посили по списку, а мене вибирали люди в білій, що ви знаєте, шендерівці. Я тоді був в партії ха де ес, Підлубний Віктор Олександрович знає. І коли я вже пройшов, і коли сиділи, сиділи в кабінеті то, і Віктор Олександрович зразу каже, що ні, а це була правда, тому що є Анатолій Васильович Грищук, і каже, якщо потрібно підтримати Анатолія Васильовича Грищука, нашого голову адміністрації, тому що ви знаєте, який був тиск на голову адміністрації, що були всі партії регіонів. І не в партії було діло, а просто підтримати було Грищука, щоб було, що не послали нам сюди чужинці опять, знову. А я проходив по мажоритарки тоді, безпартійний був. І сьогодні мені люди дзвонять з Білої, ветерани дзвонять, з плачом і з криком душі. Геннадій Олександрович, що це було? Вони приїхали сюди до ветерана, вони йшли по дорозі, не бачили це все. Що це було? Вони в шоці. Це всі клятви Миколи Володимировича Карпенчука, Клавдії Дмитрівни. І всі воно однакового тексту, тому що працювали на мене, городи сапали, е- підгортали, хату построїв, землю е- маю, машини покупляв. До речі, в мене машина, що появилась, коли я став начальником від культури, чи в мене машини вже давно є. По-друге, в мене є брат Руслан, який на, знаходиться на Камчатці. І коли він купив цього джипа і оставив мені, да, я думаю, е, на ньому поїхати, тому що він як для брата оставив. І що моя дитина купила машину, продавши квартиру під Лубну, Віктор Олександрович, тобі. Я хотів спитати за вас, бізнесменів, за бізнес ваш. Де ж ви берете гроші? На магазини, на машини, на свій бізнес, скажіть, пожалуйста. Віталій Янович, скажіть, будь ласка, мені друге.
Я хочу кожному вам дати оцінку, шановні мої, всі липовчани знають. Ви коли взяли піщекомбінат, всі люди думали, що буде пити липовецьку е, воду і будуть робочі місця. Чого ж ви його розвалили і його здали на металолом? Далі, по нашому самооборонцю пройдемося по Семчук, Леонід. Ви як вам думаєте, Іванька, ви, як ви рушила закінчити свій Іванька? двісті тисяч. Ви зараз перефарбувалися, пішли в самооборону, захистити свої інтереси. Степанко Віктор. Що думаєш, Гоман Володимир Олександрович забувся твої діяння? Бандитські. Гуля Сергій, а як ти дітей в школі бив? Тобі ж думаєш, батьки простили в Зозові? Шановні бізнесмени, ви не свій бізнес захищаєте, ви захищаєте інтереси свого народу. І я хочу сказати, додати ще одне до, до того, до, е, як ми допомагаємо нашим бійцям. Я особисто і з своїми працівниками культури зібрали кошти, дякуючи ще нашим хлопцям липовецьким, Олегу Тарбану, Роману Твердохлібу, Сергію Слободянюку, Сергію Левчуку. Я особисто поїхав в Київ. І Олександру Лесику, не спавши, що ви знали, не спавши, з шести часов до шести часов ранку я був за три часа, хлопці не дадуть збрехати, за три часа з Києва завіз чоловіку каску. Особисто я завіз, не за своїх інтересів, тому що я знаю цього хлопця, я знаю його родину. І його відправляли на АТО. І в сім часов ранку, я вже пів восьмої часа, пів, пів восьмого ранку я вже був на робочу, на робочому місці. Хоча я не спав цілу ніч. Але людина, людина, коли вийшли сльози на, на очах Олег, е, Олександра Лесика, він подякував Твердохлібу і всім хлопцям. І особисто мені. І вам розкаже Роман Твердохліб, як я їхав цілу дорогу. Що за три часа з Києва я був в Черкасах. І не тільки одному Лесику ми допомагаємо. Вам може сказати, е, шановний е, Семчук, шановний Семчук, вам може сказати ваш водитель, який у вас був, да? Черніченко Олександр, то ви ж дід в гості його, як він приїде. Він вам розкаже, тому що він зараз в АТО, до мене хлопці зараз дзвонять, всі дзвонять до мене, кажуть, що це було. То ви ж дід гостей, за то, йдіть туди воювати. Вони приїдуть, вам розкажуть, до кого те, як треба себе було вести в даний час було. І зробити з мене преступника. Шановні жителі міста Липовця, шановні мої друзі, ви знаєте, цей випадок, це був, це був батько Махно прийшов в район. Районний заклад культури – це не та організація, в яку йдуть для люстрації, яку йдуть з бітами, коли діти лякаються, коли, коли йшли масові, коли йшли діти в бібліотеку, і коли ми прийшли додому, і батькам розказали, що там не знають, що робити, дядьки з палками і в масках ходили, тут били, все, і хотіли палити будинок культури. Ви що бачили, який крик був, як знесли крик, тому що ви що доложили до цієї плитки, ви що доложили до цього будинку культури?
Я за своїх перебування на цій посаді і будучи директором культури, ви бачите зараз будинок культури на що вас похожий, є туалет. І такий зробити, палити з хати, це що за махновщина? І наша міліція. Ви чому стояли в стороні? Ви що не бачили? Якщо ви хотіли зі мною поговорити, ви повинні були, були підійти до мене, зайти в кабінет, а не цим, а не цими палками в балаклавах, від кого ви ховали маски цих. І як люди падали на коліна, кричали вам, і коли ви вдарили мого сина Олександра, я вам цього не прощу. Ви знаєте, у вас є свої діти, і в мене є дитина. Я вам цього не прощу. І не кожен батько, і кожна мати, щоб його дитину вбили в мирний час. І хто? Махновці? Цього, хлопці, не буде. Бо должны бути по справедливості. І на того ми вибирали Віктора Олексійовича Порошенка, щоб сьогодні такий безлад робився у нас в районі. Іван Павлович, я вас дуже прошу, і працівники культури просять вас. Ми знаємо, хто організатор цих е, писанин і цих сил. Це Капічук Микола Володимирович, Капічук Олег Миколайович, якого, до речі, в понеділок, двадцять дев'ятого, звільнили з роботи з Іллінців. Як він підняв культуру в Іллінцях, розкаже. І я прошу вас, працівники міліції і працівники влади, звернути на це увагу і навести лад в нашій, нашому славному місті Липовці та всій Україні. Слава Україні! І должно бути героям слава, а не махновцям слава!